Є в наявності ось такий автомобіль B M W п'ятої серії в кузові F десять, в досить гарній комплектації, з дизельним двохлітровим двигуном потужністю сто дев'яносто кінських сил, з восьмиступінчатою коробкою переключання передач. Машина має досить хорошу комплектацію, чорний потолок, чорні шкіряні сидіння, тонована по периметру авто. Стоїть також хороша мультимедійна система, є CarPlay, Android Auto, можна підключати телефон, є навігація, доступ до Play Market і до всіх супутніх програм. Автомобіль має сйомний фаркоп ззаді, все працює по електриці, ніяких зауважень немає, машина повністю обслужена. Недавно була заміна цепа. Машинка має досить хорошу, хороший ривок, їде приємно, ніяких зауважень по кузову та технічному стані автомобіля немає. Всі агрегати працюють належним чином. Ось так виглядає салон автомобіля. Ось такий великий дисплей, мультируль, є також підрульове переключання рулі на рулі, чорна стеля. Ззаді виглядає ось так. Тут знімаються підстаканники, відкривається, все працює. Салон не знищений, машина є свіжопригнана, вже стоїть на реєстрації українській. Спереді електросидіння, регулювання, все працює. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, можливо, доставка в інше місто України.